Майже половина українців не можуть знайти роботу за кордоном. Що трапилось? Чому так? Сьогодні будемо про це говорити. А з вас лайк і підписка на наш канал. Громадяни України скаржаться, що роботодавці стали дуже вимогливими до рівня знань мови і досвіду роботи. А також, щоб ваше резюме обрали, ви маєте проявляти максимальну активність і зацікавленість. Компанія джі ар сі ю ей провела анонімне дослідження і отримала дані стосовно ринку праці та тенденцій під час воєнного стану, скорочення та підвищення зарплатні. Опитали дві тисячі чотириста людей, з них шістдесят відсотків працюють в українських компаніях, сімнадцять відсотків обирають роботу за кордоном, також сімдесят один відсоток мають досвід роботи понад десять років, в той час як шість відсотків молодші спеціалісти і студенти. Перед якими труднощами постають українці під час пошуку роботи? сорок один відсоток не можуть знайти роботу з гідною зарплатнею, двадцять дев'ять відсотків відзначають зменшення вакансій, двадцять три відсотки стикаються з дискримінацією за віком, двадцять два відсотки відзначають, що пошук роботи почав вимагати більше зусиль та часу, двадцять один відсоток взагалі не отримують зворотній зв'язок після співбесіди. На ринку праці Є С українці займають значну позицію, але в різних країнах цей процес відбувається по-різному. Однак є певні країни, які особливо привабливі для українців. До прикладу, Німеччина прийняла найбільшу кількість біженців – понад один мільйон осіб. Не дивлячись на це, частка працевлаштованих осіб становить двадцять п'ять кома два відсотка, тобто відстає від показників інших країн Є С. У Чехії шістдесят шість відсотків, Польща шістдесят п'ять відсотків, Данія сімдесят вісім відсотків, Швеція п'ятдесят шість відсотків, Велика Британія п'ятдесят відсотків та Нідерланди п'ятдесят відсотків. Якщо вас цікавить робота за кордоном, ми готові вам допомогти. Без знань мови понад п'ятнадцять країн, триста актуальних вакансій. Офіційно працевлаштовуємо, допомагаємо з усіма документами та резюме. Зарплата від тисячі вісімсот до три тисячі євро бруто на місяць. Тож пиши в коментарях слово «робота» і ми з тобою зв'яжемось. Або переходь на наш сайт за посиланням, яке ми залишимо в описі під цим відео. Шукай роботу, яка тобі подобається, і зателефонуй нам. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Усім па-па!